Привіт! Ви на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про українських легіонерів за кордоном, про матчі суботи та неділі. Як бачите, в суботу їх було дофігіще, дуже багато. І розпочнемо ми з матчу Евертон проти Манчестер Юнайтед, де Віталій Миколенко потрапив в основу цього матчу. І розпочалось все дуже круто для Евертона, тому що Бету та Дукуре зробили рахунок 2-0. І тим самим вивівши вперед Манчестер Юнайтед, але потім Бруно та у нас хто другий забивав, не пам'ятаю, хтось забив, давайте подивимось. Фернандес та Угарте в нас забивали на 72-й та 80-й хвилині відповідно, і зробили рахунок 2-2 вже не на користь Евертона. Розіграли ці команди в нічию 2-2. І давайте подивимось статистику та оцінку у нас Миколенка. Статистика матчу на ваших екранах. Евертон не бив повз ворота взагалі. І більше в них ударів в площину воріт. Володіння м'ячем на користь Манчестер Юнайтед, по сейвам голкіпера 6-1 на користь Манчестер Юнайтед. До оцінок Миколенка, до статистики 6,4 його оцінка, відіграв повний матч, зробив 4 виноси м'яча, одне перехоплення, 2 відбори і також його одного разу обіграли з дриблінга. Також в нього 3 з 5 виграних дуелей внизу і 0 з однієї виграні дуелі вверху. Також 10 втрат володіння м'ячем, плюс 1 фол, і одного разу він заробив фол на собі. 43 дотики, у нього 18 з 27 точність пасів, крос 1 у нього навіс і 1 вдалий, і одна з 5 довгих передач у нього лише вдала. 6,4 оцінка, занизькувата трошки, нижче середнього, але показники в нього є і доволі непогані. Лише точність пасів у нього 67%, ось тут проблема була у нього. Найкращим гравцем матчу став у нас Бруно Фернандес з оцінкою 8,6, на його рахунку гол. Дукуре, до речі, забив гол, плюс зробив асист. Це найкращий гравець у Евертоні. Йдемо далі до Плімут Кардіф 1-1 рахунок. Тут у нас грав Максим Таловєров, він вийшов в основі. Його оцінка склалась 7,2, він відіграв повний матч, 5 виносів м'яча, 4 відбори. Одного разу його обіграли з дриблінга. Також в нього ще 4 дуелі з 6 виграні внизу і 6 верхових дуелей виграно з 11. 20 втрат володіння м'ячем, 1 фол. На собі фол не заробляв. 81 дотик до м'яча, 50 з 68 точність пасів, це 74%. Далі один ще ключовий пас є, один навіс з одного невдалий і 8 з 15 точність передач у нього дальніх. В принципі, оцінка хороша, статистика непогана по По пасам у нас трошки провал є, по довгим також половина майже в нікуди. І дуже високий показник дотиків до м'яча, це 81 дотик. Для захисника це багатенько, я б сказав. Хоча, як подивитись, йдемо далі до гравця матчу. Це ним став Катіч, Нікола Катіч, мабуть, його звуть. 8,1 оцінка. У Максима Таловєрова, до речі, одна з найвищих оцінок у стартовому складі Плімута, лише Катіч вище нього. Більш стабільно зіграв у нас Кардіф, але є гравці, які виділяються поганими оцінками. Це у нас центральний захисник у Кардіфа, який отримав червону оцінку. Ну і воротар, і правий півзахисник, у них трошки нижча оцінка, ніж середній показник. Плімута були хороші заміни, майже всі у нас, точніше 2 з 5 вдалих. 7,3 оцінка в одного, 7,0 у Кардіфа середній рівень показник. Йдемо далі до наступного поєдинку, де трапився ось такий епізод. Це Ілля Забарний влетів в ноги, але тут, якщо подивитись повтор, то можна побачити, що він хотів зіграти в м'яч, але став на м'яч, на нього вище, і нога зісковзнула по нозі іншого гравця. Тим самим йому за цей фол дали червону картку. Він був вилучений уже на якій хвилині? На 31-й, навіть тайму не відіграв. І на 36-й Кунья забив за Вулвергемптон, зробивши рахунок 1-0 на користь Вулвс. І Вулвс в гостях перемогли Борнмут з рахунком 1-0. Получається, статистика матчу на ваших екранах, оцінка Забарного 5,5, це сама нижча оцінка, яка в нього тільки була на моїй пам'яті. 31 минуту він відіграв. В нього також одна дуель внизу виграна з двох, і дві з трьох верхові дуелі також виграні. 5 втрат володіння м'ячем і 1 фол. 18 дотиків до м'яча, 12-16 точність пасів 75%, 2 довгих передачі з 5 вдалих, і одного разу він обіграв гравця, спробував себе в дриблінгу одного разу, і одного разу йому це вдалося. 5,5 оцінка, найнижча в команді, зрозуміло, що на 31-й хвилині гравець отримує червону. Що тут може бути? Тут чомусь 5,5, тут 5,4. Це не важливо, важливо те, що він до цього не пропускав жодного матчу вже другий сезон поспіль, але в цьому сезоні все-таки прийдеться пропустити, хоч і вимушено, через червону наступний поєдинок. Гравцем матчу став у нас хто? Мабуть, ті, хто вийшов на заміну, ні.
Арісабалага, Матеус Кундя став гравцем матчу, 7,9 оцінка, на його рахунку 1 гол. Заміни були так собі. Йдемо далі. Хайдук Спліт проти Осієка. Тут у нас Русин в запасі залишився. Хайдук відіграв цей матч дуже здорово, 4-0 його показник у фіналі. Уремович, Лівая і Біюк забивали за Хайдук. На жаль, у Русина немає ні асистів, ні голів поки що в цьому матчі. 6,7 оцінка в Назарія, він відіграв 18 хвилин, вийшов на 72-й хвилині. Також у нього дві спроби дриблінга, одна вдала, 12 дотиків до м'яча, 8 з 10 точність пасів, один ключовий пас, одна з двох виграних дуелей внизу, два втрати володіння м'ячем і на цьому все. 6,7 його оцінка, відіграв 18 хвилин у цьому матчі. У Хайдука був найкращим гравцем у нас Лівая. Він зробив дубль, його оцінка 9,0. Йдемо далі до наступного поєдинку. Арсенал був проти Вестхема в себе вдома, і в себе вдома вони програли з рахунком 1-0 Вестхему, забив Боуен. Також Льюіс Скеллі червоно отримав на 73-й хвилині. Зінченко в цьому матчі з'явився на поле, він з'явився як для себе в цьому сезоні занадто рано, аж відіграв 34 хвилини. Плюс на його рахунку одна виграна дуель внизу з однієї, також 3 з 4 виграні дуелі вверху. Це хороший показник, як для Зінченка, він не є таким високим гравцем, який бореться вверху, але в цьому матчі йому вдавалося це зробити. 7 втрат володіння м'ячем, також одного разу він заробив фол на собі. 25 дотиків до м'яча, 18 було в нього пасів загалом і 13 вдалих. Це у нас 72%. Також один крос з трьох вдалих, це навіси, один з трьох навісів було вдалих. І два заблокованих удара. Він заблокував їх, саме він, у своїх воріт. 6,8 оцінка, відіграв 34 хвилини, вийшов на заміну. Вийшов вдало, тому що, в принципі, це середня оцінка по його команді, і він один з найкращих тих, хто виходив на зміну в Арсеналі і, в принципі, в матчі. Бен Вайт також десь поруч стоїть. Ідемо далі до поєдинку наступного. Тут у нас на заміні залишився Анатолій Трубін проти Бенфіка проти Боавішти грала, це остання команда чемпіонату Португалії. І в цьому матчі Трубіна вирішили залишити на лавці. Він пропустив цей матч, до речі, так на поле й не вийшов. Ну, в принципі, логічно, вони дають шанс другому голкіперу проти не найсильнішої команди, плюс в нього у голкіпера наступний матч буде в Кубку Португалії проти Браги. Можливо, це десь тренування перед цим поєдинком.
Також у нас є матч Інтер проти Дженоа, де Маліновський залишився на лавці. Так, в цьому матчі він також і не вийшов. І до трьох поєдинків, де могли грати українські легіонери, але цього не сталося. Астон Вілла проти Челсі, 2-1 рахунок, забивав Асенсіо два рази, плюс Фернандес на 9-й хвилині взагалі відкрив рахунок за Челсі, але далі Астон Вілла все взяла в свої руки. По Михайлу Мудрику ніякої інформації немає. Коли та про ББ буде, є вона вже чи немає, поки що нічого не відомо, тому тут просто чекаємо. Бенфіка перемогла Боавішту з рахунком 3-0, Трубін тут залишився на лавці, він просидів весь матч. Повторюсь, це був час для резервного голкіпера. Інтер також обіграв у нас Дженоа з рахунком 1-0. У нас Мартінес забив на 78-й хвилині, Маліновський на поле поки що не вийшов. Кажуть, що в наступному матчі йому можуть дати шанс, там будемо вже бачити. Також до результатів УПЛ. У нас тут Кривбас програв Вересу. Для мене це несподіваний результат, тому що Верес у нас не найсильніша команда далеко, а Кривбас, в нього є амбіції якісь, плюс прагнення потрапити у Єврокубки. Інгулець у нас програв Поліссю в себе вдома, Полісся 1-0 перемогло. Також Рух Львів програв ЛНЗ Черкасам в себе вдома також. ЛНЗ перемагають. Йдемо далі до наступних трьох поєдинків, які відбулись у нас вчора в неділю. Тут навіть буде 4, тому що і в АПЛ був цікавий поєдинок. Плюс УПЛ у нас такі матчі також оглянемо. Реал Мадрид проти Жирона. Тут у нас Лунін на лавці, Циганков в основі. І цей матч завершився у нас з рахунком 2-0 на користь Жирони. Забивав Модріч класним ударом з дальньої позиції. І також забивав Вінісіус на 83-й з передачі Мбаппе. Жирона у нас мало що показала в цьому матчі. Реал не був, здається, так було відчуття, що Реал не грає на повну силу, не знаю чому. Віктор Циганков, 6,9 оцінка, відіграв повний матч. На його рахунку один удар повз ворота і один удар заблоковано. Саме його удар був заблокований. У нас йдемо далі до дотиків. 36 дотиків до м'яча, акуратність пасів 95%, 19 з 20 точність пасів, класний показник, хоч і мало пасів, 6 у нього навісів, 0 вдалих, всі були десь повз. Також дві дуелі внизу, дві виграні, одна верхова дуель була, і в одну якраз він і програв. 11 втрат володіння м'ячем і 2 відбори на його рахунку. 6,9 оцінка, відіграв повний матч Вітя Циганков. Це найкращим гравцем матчу цього став у нас Лука Модріч, 9,4 оцінка. Другим по оцінкам був Вінісіус Джуніор, 8,4. Мбаппе віддав асист, 7,8 оцінка.
Всі, хто виходив на заміну на ваших екранах, ми йдемо далі до тріо у Туреччині. І тут в цьому тріо було два гольових дії. Трабзонспор Газіантеп 3-2 рахунок, забивав Банза дубль і Віска на 45 плюс 6 хвилині. Гюлер і Максим відповіли за Газіантеп. Тут у нас три гравці одразу зіграли. Це Данило Сікан, 80 хвилин відіграв, 49 дотиків, 21 з 28 точність пасів, 75%. Два ключових паси, дві довгих передачі невдалих з двох. Також один удар в нього був заблокований, його удар. І 5 спроб дриблінга, 0 вдалих. Він нікого не зміг обвести. 12 дуелей внизу він всі програв, дві верхові дуелі, одна виграна. Також у нього 17 у нього втрат володіння м'ячем, 3 фоли. Це він саме зробив ці фоли. Один виніс м'яча, два перехоплення і одного разу його обіграли з дриблінга. 6,3 оцінка в Данила Сікана. Йдемо далі. Саня Зубков повний матч відіграв. На його рахунку один асист, 53 дотики, 27 з 34 точність пасів, 79%, 3 ключових паси, також 2 навіси, 2 вдалих, 2 довгих передачі, одна вдала з них, також один удар повз ворота, 2 удари в ствір воріт, одного, і також ще 2 удари було заблоковано. Також у нього 2 спроби дриблінга, 2 вдалих. 5 з 9 дуелей внизу він виграв і 0 верхових дуелей в нього в принципі було. 12 втрат володіння м'ячем, 1 фол і 2 рази заробив фол на собі. Також на його рахунку захисні дії є, це одне перехоплення, один відбір і одного разу, ні, і 3 рази його обіграли. 6, 7 і 6 оцінка його, Олександра Зубкова, повний матч відіграв, хороший у нього поєдинок склався. І захисник Арсеній Батагов відіграв повний матч, також віддав асист, він виконував штрафний, вдало навісив і там нападник забив. Плюс 4 у нього виноси м'яча, 2 перехоплення, 1 відбір і одного разу його обіграли. Це захисні показники. Ще у нього є 3 дуелі внизу, він одну виграв з них і одна верхова дуель, він її програв. 11 втрат володіння м'ячем, 1 фол, 63 дотики до м'яча, 43 з 54 точність пасів, 80%, один ключовий пас, 7 довгих передач, 3 вдалих і один хороший момент він створив. Це саме був навіс з штрафного. 6,9 оцінка у нього. Найкращим гравцем матчу став Віска, 9,2 оцінка, він віддав гол плюс пас. Також Банза, він забив 2 голи, 8,6 його оцінка. Сікана найнижча зі стартового складу, у Зубкова одна з найкращих, третя у стартовому складі. Ну і Батагов десь на рівні з усіма, 6,9 оцінка, це середній показник по Трабзонспору.
Йдемо далі до заключного поєдинку у нас з українцем. Тут у нас чекали Яремчука, але він на поле не вийшов. Олімпіакос обіграв ПАОК з рахунком 2-1, Родіней забивав і Костулас. На цьому все. І ще залишається один поєдинок. Манчестер Сіті, Ліверпуль. Тут Ліверпуль на виїзді переміг Манчестер. Статистика матчу на ваших екранах. Ну, в принципі, володіння м'ячем на користь Манчестер Сіті, але от небезпечнішими були у нас ліверпульці. Вони змогли реалізувати всі свої моменти, як мінімум. Найкращим гравцем матчу став Мохамед Салах, 9,0 оцінка, гол плюс пас на його рахунку. Найкращим у Сіті був Доку. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Ще можемо оглянути УПЛ. Оболонь Київ обіграла Ворсклу з рахунком 1-0, Олександрія обіграла Зорю з рахунком 2-1 і Динамо Київ обіграли Карпати з рахунком 2-0. Тут класним голом відзначився Ванат в стилі реально Кріштіану Роналдо, як відзначив Мілевський, коли Реал грав проти Роми, якщо пам'ятаєте цей поєдинок, коли він взяв під себе і дав у дальню. У Кріша це вдалося епічніше, точніше якось крутіше, але в Ваната також класно вийшло. Владислава ми вітаємо з забитим голом. Він, до речі, мабуть, лідер гонки бомбардирів. Не знаю, це треба буде потім якось подивитись. Тож, на цьому в нас все. Сьогодні є ще один поєдинок в УПЛ. Шахтар Донецьк, Лівий берег. І це матч буде якраз заключним у нас в цьому турі. Владислав Ванат – найкращий бомбардир УПЛ на даний момент, асистент найкращий Микола Шапаренко і найкращий по показникам гол плюс пас – це у нас Олександр Назаренко з Полісся. В нього 13 очків. У Владислава Ваната також 13 і у Георгія Судакова 11 результативних дій. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал Йоханий Футбол і на YouTube, і на телеграм канал Йоханий Футбол. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую за перегляд, бувайте!